75-та. Ще одна міні-скульптурка прикрасила Ужгород. Цього разу у бронзі увіковічнили знаного художника Срібної Землі, корифея закарпатського живопису Федора Манайла. Відкрили мініскульптурку символічно з нагоди 115-ї річниці з дня народження та день смерті художника 15 січня. Мініатюру встановили на поручнях біля одного з арт-просторів міста неподалік меморіального музею митця.
Дуже цікава ідея, дуже корисна і для Ужгороду, і для Закарпаття, і для, власне, популяризації нашого художника Федора Манайла. Дуже тепла і гарна реалізація цієї ідеї. Дуже творчо підійшли не тільки до самої, власне, скульптури, але й до того, щоб інтерактивна була скульптурка, щоб можна було дізнатися і про музей, і про художника, і направити саме в музей, який знаходиться буквально 650 метрів, 3 хвилини від цієї скульптурки, і меморіальний музей Манайла.
Історична спадщина в мініатюрі авторства скульптора Романа Мурника. Ідея зобразити живописця, який різьбить гарбуз із образом ердога-чорта, символічним мотивом з його творчості. Адже Манайло був єдиним митцем, який займався декоруванням динь сорту лагенарія, і цей напрямок став унікальним внеском у культуру.
Поєднали тут камінь пісковик, листочки ковані і бронзу. І зафіксували це в одну певну композицію із певною історією. Нам дали ідею самі екскурсоводи, що Федора Манайла поєднати міні-скульптурку з динькою. Я створив макет, так, саму модель, і ми прийшли до пані Вікторії Манайло, і вона цей макет погодила, їй, по суті, сподобалося сама ідея поєднання такого стилю роботи. Він живописець, але іменно ці його диньки – це була його фішечка.
Ініціювали відкриття мініскульптурки онука художника Вікторія Манайло-Приходько та засновниця арт-простору Юлія Дуб.
Недаремно саме така, тому що це 2025 рік, рік мистецького туризму. І ми відкриваємо цей рік з міні-скульптурки, присвячена чудовому митцю Федору Манайлу. Розвивати в місті якусь культуру, приводити сюди туристів, поширювати інформацію про наше місто. І це така класна колаборація з туризмознавцями з Muse Travel, із музеєм Федора Манайла, із громадою, тому що гроші на цю міні-скульптурку так само донатили небайдужі люди.
Біля пам'ятника розміщено QR-код, що дозволяє дізнатися більше про Федора Манайла та знайти адресу його будинку, де нині діє музей.